Так, доброго вечора всім друзям, підписникам і тим, хто завітав. Значить, коротеньке відео, буквально 5 хвилин назад я повернувся з своїх країв. Була вилазка, нічого цікавого дуже не було. Зайчики, бобри, козулі були далеко, але я не хотів підходити, полохати їх. Лисів не було. Власне, що я виходив. Значить, оцим девайсом задоволений. І тепер, чого оце відео зараз виходить? Значить, на 4 дні я ставив фотопастку. Я вважаю, достойний результат. Зараз я вставлю далі, подивитися, що там до мого місця підходить. Я дуже радий. І ну, було багато, і пташки там, і вітер гіляками рухав, у нас працювало, але дещо є і цікавіше. Буду замовляти ще одну, без навіть не, ну, без обговорень. Я задоволений. Ще в наших краях, мені розказали, появилися лосі. Не знаю, чи проходять, чи дійсно появилися. Було б мені дуже цікаво для вас зняти і самому побачити ту красоту. Значить так. Далі будуть відео ще. Ну, просто зараз хочу випустити, що фотопастка зняла за 4 дні.